годинник з Cmei Game, представлений у білому кольорі та в темно-синьому. Ось так виглядають вони поближче. Корпус зроблений з міцного полікарбонату, ремінець, це м'який та дуже приємний на дотик каучук. Покажу вам налаштування годинника на прикладі одного з них. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Зараз її може бути не видно через те, що ми при яскравому світлі знімаємо. в Її видно краще. Щоб налаштувати годинник в режимі основного часу натискаємо нижню праву кнопку. У нас починають блимати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Далі, щоб перейти на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. У нас починають блимати години. Верхньою правою обираємо потрібну кількість годин. Знову нижня ліва. Переходимо на хвилини. Верхнюю правою обираємо потрібну кількість хвилин. Знову нижня ліва. Це в нас спочатку місяць, потім дата. Обираємо потрібний місяць. Далі знову нижню ліву. Обираємо верхнюю правою дату. І знову натискаємо нижню ліву. Зверху бачимо маленькі позначки: це в нас дні тижня англійською мовою. Вони йдуть скороченнями. Обираємо верхню потрібний день тижня. Нижньою лівою переходимо далі. В цьому режимі обираємо потрібний нам формат часу 24 години або 12. Знову натискаємо нижню ліву. нас перевело на основний наш циферблат. Отже, ми все налаштували. Натискаємо нижню праву кнопку. Час зафіксовано. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. СП це в нас секундомір. Натискаємо верхню праву кнопку для того, щоб його запустити. Бачимо, у нас секунди пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити його до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. Основний час секундомір. Бачимо знизу Ал, це в нас будильник. Для того, щоб налаштувати час будильника, натискаємо нижню, ліву кнопку, нижню праву кнопку. Так, як і основний час. В нас починають блимати години. Налаштовуємо точно за таким самим алгоритмом, як і основний час. Верхньою правою обираємо потрібну кількість, нижньою лівою перемикаємось на хвилини. Далі знову натискаємо нижню ліву. Нас починають блимати ось тут позначки одиничка. Якщо ми натиснемо ще раз, буде «двієчка». Це в нас є два будильники. Ви можете налаштувати два різні будильники. Обрали потрібний нам будильник і знову натискаємо нижню кнопку. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Зафіксували. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, в режимі, коли ви не налаштовуєте час, ви натискаєте верхню праву кнопку. Бачимо, ось тут знизу в нас з'являються позначки. AL це в нас основний будильник, тобто на час, який ви налаштували на вашому циферблаті. CH – позначка це в нас погодинний сигнал будильника. Тобто будильник буде лунати щогодини. Можна обидва увімкнути, увімкнути кожен окремо або вимкнути їх обидва. Переходимо в наступний режим нижньою кнопочкою лівою. Наш основний час секундомір, будильник. TR – це таймер. Щоб налаштувати час таймеру, використовуємо той самий алгоритм, що і основного часу. Нижню праву кнопку Блимають в нас години хвилини. Верхнюю праву беремо потрібну кількість, нижнюю перемикаємось на хвилини. Для фіксації знову натискаємо нижню праву кнопку. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Переходимо далі. Основний час, секундомір, будильник, таймер. Ті два. Це в нас другий час. Тобто, це ви можете налаштувати на інший часовий пояс або, взагалі, наприклад, на 12-годинний формат. Налаштовується він точно за таким самим алгоритмом, як і наш основний час. Отже, годинник ми налаштували.